Першу світову війну недарма вважають однією з найкривавіших. Тоді воювали родини, а точніше монарші родини, і кількість жертв по приблизним підрахункам дорівнює 10 мільйонам людей серед військових та цивільних. І саме сьогодні ми говоримо про Першу світову війну в Запорізькій області разом із Мариною Єльніковою. Добрий день.
Добрий.
Мариночка, розкажіть, будь ласка, коли для Запоріжжя почалась Перша світова війна і як тоді називалось наше місто?
Загалом потрібно сказати, що Перша світова війна розпочалася 28 липня 1914 року і тривала вона до 11 листопада 1918 року. Воєнні дії відбувалися між двома воєнними блоками – це Антанта і Троїстий Союз. До країн Антанти входили такі держави, як Франція, Росія та Англія. До Троїстого Союзу входили Німецька імперія, Австро-Угорська імперія і Італія. І оскільки тоді територія України була поділена між двома державами, це Австро-Угорська імперія та Російська імперія, українці, на превеликий жаль, були змушені воювати один проти одного. І на початок Першої світової війни наше місто Запоріжжя, воно було відомо як Олександрівськ, Олександрівська губернія. Ось.
Що відбувалося, власне, в місті, в області в Першу світову війну? Як протікав хід війни? Яка була хронологія подій?
Фронт був далеко від міста Олександрівськ, тобто Олександрівськ виконував роль такого тилового міста, і воно приймало до себе біженців. Взагалі, звістка про початок Першої світової війни, вона розповсюджувалася по всій тодішній Російській імперії. І насправді зацікавлення серед місцевого населення було достатньо велике. А місцеві газети не були спроможні задовольнити ось цей попит, і тому вони ще додатково видавали такі звані як екстрені телеграми, у яких вони передруковували якісь важливі повідомлення із подій, там, які відбувалися на фронті. Серед місцевого населення, на початку був такий піднесений настрій, тому що думали, що війна буде тривати недовго, що всі дуже скоро повернуться додому, але після перших місяців війни стало зрозуміло, що не все так добре, як здавалося на перший погляд. А справа в тому, що почали прибувати перші потяги з пораненими. Прибували вони на вокзал сучасний Запоріжжя-2, тоді це був Олександрівськ-2. Саме цей вокзал, він вважався таким більш головним був. При цьому вокзалі також були лазарети, де приймали поранених, там же їх лікували. Піклувалися про них сестри-жалібниці. Варто сказати, що сестри-жалібниці – це були здебільшого молоді дівчата, яким навіть не було 18 років. За свою роботу вони отримували гроші і за спогадами деякі навіть купляли там цукерки, цигарки для військових, вони приносили їм. І таким чином вони, окрім якби медичної допомоги, вони також надавали і психологічну допомогу. До міста також почали прибувати і переселенці. Переселенці це були переважно з Прибалтики, з Західної України, з Польщі. Сюди вони приїхали, і також з ними прибув такий завод, як Броман і Шведе. Зараз це є один із цехів заводу «Комунар». Також у цей період розпочинається історія заводу «Дека», який зараз ми знаємо як «Мотор Січ». І, до речі, я вже казала там про поранених, які приїжджали, да, прибували до Олександрівська. На жаль, не всі виживали, зрозуміло, були там важкі поранення. І міська рада для них виділила спеціальну ділянку на кладовище. Тоді розташовувалось кладовище за вокзалом Олександрівськ-2. Зараз це знову ж таки територія заводу «Мотор Січ». І для них там була спеціально виділена ділянка. Ну, але загиблих було настільки багато, що через деякий час ось ця ділянка, ну, могили просто вже почали за неї виходити таким чином. Взагалі, життя у місті було достатньо, ну, можна назвати, що складне, воно ускладнилося. Справа в тому, що було мобілізовано достатньо велику кількість чоловічого населення, працювати на фабриках вже було нікому, тобто виробництво на фабриках воно стало, і на фабриках залучали там дітей, жінок, старих, військовополонених у тому числі. І стався дефіцит продуктів, ціни злетіли. І таким чином починається серед населення така як соціальна напруга. Тим більше, що, наприклад, там були виплати для тих, хто втратив там своїх рідних, так? А ці виплати також затримувалися. Там біженці, які прибули, вони теж там забирали певну кількість цих продуктів. Тому починають такі, як наростати настрої. Ну і у подальшому ці події будуть вже відомі як Лютнева революція, яка сталася у лютому 1917 році, яка прокатилася по всій тодішній Російській імперії.
А що відбувалося на території області в цей час?
Ну от ось в Петрограді, це тоді була столиця Російської імперії, сталася ось ця революція. Микола II, це тодішній був цар, він зрекся зі свого престолу, і замість нього тепер була тимчасова Тимчасовий уряд, він намагався втримати те, що залишилося від Російської імперії. А тут тим часом люди дізнаються те, що цар зрекся зі своєї влади. І ось буквально 4 березня 1917 року люди збираються, і вони, ну, як так, на такий званий мітинг, вони збираються, до речі, вони збираються тут перед будівлею земської управи. Це сьогодні наш музей, де ми з вами зараз знаходимось. І вони там збираються, вони підтримують цей демократичний лад, ось, власне, за те, що ну, буде зміна влади, тобто буде там, можливо, жити краще. І потім ще там через деякий час по місту люди збираються на такі як маніфестації, вони там ходять з українськими прапорами, вони підтримують те, що зараз відбувається. І за спогадами навіть ті, хто вважали себе справжніми росіянами, вони там називали себе так, прийшовши на ось ці маніфестації, вони починають називати себе щирими українцями. Тобто вони ось відчули ось цей дух, так, і ну, вони тепер вважають себе українцями. Ось. Загалом період 1917 року по всій Україні він є такий ну, насичений на події. Ми знаємо, що там у Києві була утворена Українська Центральна Рада. Вони...
Ми називаємо ті події, вибачте, українські визвольні змагання.
Да, так.
Щоб ми для глядачів наших, щоб ми розуміли, що ми зараз говоримо про цей період українські визвольні змагання.
Так, все вірно. І там в Києві утворена була Українська Центральна Рада, яку очолив історик Михайло Грушевський. Вони там видають універсали. До речі, ось третім універсалом було проголошено Українську Народну Республіку, і звістка про це теж дійшла до Олександрівська. Було проведено такий, як, ну, теж можна назвати як маніфестацію, тобто люди вийшли на вулиці для того, щоб підтримати. Ця маніфестація проходила в парку імені Тараса Шевченка. Ні, це була площа Тараса Шевченка. А зараз це парк Клімова. Він знаходиться в Шевченківському районі. Отже, 1917 рік, кінець 1917 року. Справа в тому, що в Росії відбувається жовтнева революція. І замість тимчасового уряду тепер були більшовики. І саме більшовики, вони є найбільшою загрозою для незалежності України. Вони сюди приїжджають у грудні місяці і намагаються захопити свою владу. На жаль, єдності серед українських сил не було, і тому більшовики вперше заходять в місто Олександрівськ, вони його захоплюють, але ненадовго, тому що 9 лютого 1918 року відбувається така важлива подія, як укладання Брестського договору. Згідно цього договору, держави, такі як Німецька імперія та Австро-Угорська імперія, вони мали допомогти Україні звільнити територію від більшовиків.
І тому навесні 1918 року сюди прибуває легіон січових стрільців, одна із груп, яку очолює Вільгельм Габсбург, нащадок тих самих Габсбургів, однієї з наймогутнішої монаршої династії в Європі. Ну, також він відомий як Василь Вишиваний. За легендою, він отримав це таке прізвисько, тому що йому подарували вишиванку, він її постійно носив, ну і так його прижилося, скажімо так, це прізвище. Ну, а Василь – це якби на український лад Вільгельм, тому він Василь Вишиваний. Ось. Також сюди прибувають запорожці, це Запорізький полк під командуванням Петра Болбочана, який відомий як очільник Кримської операції. Це така операція, коли Крим вперше, ну, він став українським, майже це вдалося. Ось тут вони перебувають протягом 2 місяців. Вони навіть відвідали острів Хортиця. Там вони провели так звану панахиду, якби пам'ять всім попереднім воїнам полеглим. Ось. І, до речі, екскурсію їм водив наш історик Яков Новицький, проводив там для них екскурсії для січових стрільців. Зі спогадів Василя Вишиваного ми знаємо, що населення тут було таке дуже проукраїнське, він про це описував, йому тут дуже сподобалось, йому дуже подобалися пороги, він прям із захопленням описував ці міста. Також він згадав, що у селі Царицин Кут, це зараз село Приморське Васильівського району, було навіть свято, де зібралися і січові стрільці, і вояки армії УНР. Вони там зібралися і там гайдамаки, козаки, вони виконували джигітовку, тобто вони на високій там швидкості могли там виконувати різні трюки на конях. Ось. Пробули вони тут протягом 2 місяців. За цей час було також відновлення діяльність просвіти. Просвіта знаходилася тоді на Майдані Волі у будівлі Народного дому. Зі спогадів навіть відомо, трошки так описується, що саме там знаходилося всередині. Це були такі високі вітрини під склом шафи, да, де знаходилися книжки. Ну, там далі є спогади, що, на жаль, потім, коли більшовики заходили в чергове в місто, вони ці вітрини розбили, вони дістали книжки, вони їх топтали ногами, тобто вони все, що вони одразу робили, вони це знищували. До речі, за часів тут перебування українських січових стрільців вони також привезли українські книжки.
І знову ж таки, за спогадами, хоча ці українські книжки вони були дорожчі, ніж там російськомовні чи інші якісь книжки, але люди все одно їх залюбки купляли, тобто був такий інтерес, попит на таку літературу.
Ми знаємо всі фільм «Весілля в Малинівці», дуже пропагандистський, на мою думку. Він знімався, до речі, в Запорізькій області, там, де, пам'ятаєте, що влада постійно міняється.
Да.
Можете розказати про область? Яка влада, хто приходив, хто йшов, що відбувалося в області той час?
У другій половині 1918 року починається така, ну, створюється такий рух, насправді, який тоді взагалі ніхто не очікував, що він взагалі з'явиться. Селянський, цей повстанський рух Нестора Махна, він зароджується у місті Гуляйполі. І ще були, до речі, об'єднання і в сусідніх сілах, наприклад, там Новоспасівка, теж у них були свої об'єднання. Вони потім разом об'єднуються, і вони якби поширюють ось цей селянський рух. Справа в тому, що коли ось було укладено Берестейський ось цей мир, німецькі війська, вони сюди зайшли, але вони, скажімо так, не дуже добре ставилися до українців. Тобто вони дозволяли собі забирати насильно зерно, вони дозволяли там просто ображати людей, тобто вони могли там зайти до хати, все забрати там або якось ще образити. Ну і тобто українським селянам все ще жилось, скажімо так, погано. Вони відчували ось цей гніт, і, власне, Нестор Махно, от він ніс цю ідею, що Україна, вона не має мати там начальників, тобто люди мають жити самі по собі, вони будуть там один для одного робити якісь там, виробляти необхідні продукти, так, але ось такого поняття, як держава, там президент, такого немає. Ось, власне, за це він боровся. Він міг прийти до заможних селян, часто це були меноніти, тому що вони німецькомовні в тому числі, і відбирав у них от продовольство. Так, зокрема, наприклад, там тачанки ті самі. Взагалі, хочу сказати, що не Нестор Махно придумав все ж таки тачанки, тому що їх використовували ще за часів Першої світової війни на фронті, там з 1916 року. Ну, це така його, скажімо, фішка, тобто це те, що, за те, що ми знаємо Нестора Махна. Він побачив, що у менонітів, виявляється, є ось такі тачанки. І вони були набагато зручніші, тому що вони були з ресорами. Тобто це дозволяло поставити важку зброю. Окрім того, ще могли там сісти три людини, тобто да, це той, хто управляв конями, і там двоє, хто
Обслуговував гармати.
обслуговував, да, гармату. Ось, тобто могли три людини ще сісти, і вона поїхала. І це було набагато зручніше, ніж там просто на конях їздити. І, власне, тут ви можете побачити, як виглядала тачанка в нас в житті.
Це натуральний її розмір.
Це натуральне, да, ну, це справжня тачанка, вона стояла в Хортицькому відділі міліції, потім її викупили і передали нашому музею. А тут ось, зокрема, ви бачите, як в нас стоїть тут кулемет, це кулемет Максима, який використовувався. Ось, власне, він стоїть так, але, ну, зрозуміло, що одна людина не змогла б з ним справитися, тобто один подавав набої, інший, власне, стріляв, тут спереду мав сидіти кучер. А для того, щоб така вся ця машина, да, вона поїхала, ну, приблизно це 2-3 коні, це мінімум для того, щоб воно змогло їхати. Ось, зокрема, ви тут бачите ресори, тобто саме завдяки тому, що ці ресори були, тачанка була більш стійкою, якщо там на різких поворотах вона могла більш плавніше їхати.
Це якийсь аналог танку якогось, мені здається, тому що вона металева, вона могла пройти якусь грязюку.
Ну, ні, ну взагалі в період Першої світової війни вже були танки, тут у нас на території України їх не було, вони були здебільшого в Європі. Ну, це як така бойова машина, тому що були там броньовані машини, були там броньовані там потяги, але знову ж таки машини не могли там проїхати по поганій дорозі, потяги вони були прив'язані до рейок, а ось така машина, там, якщо, наприклад, там грязюка, там сільські дороги, ми знаємо, що це там не проїхати, так, то така карета, вона могла бути дійсно дуже доброю.
Я так розумію, що завдяки саме таким бричкам махновці і були настільки оперативними, що їх було важко спіймати.
Так, тому що, ну, якби ми можемо так собі уявити, що там приїхали, да, постріляли і швиденько, ну, ворог не зміг там ще зреагувати, що взагалі відбулося, постріляли, швиденько розвернулися і поїхали.
Марина, останнє питання саме з цієї вузької теми. От ми говоримо про те, що українські визвольні змагання, багато діячів в той час починають говорити, що вони українці, підіймати якийсь свій рух. Той же Махно, він вважав себе українцем, Петлюра, Скоропадський, вони начебто всі були за Україну, але чому, якщо всі за Україну, чому програли? Чому більшовики все-таки захопили владу?
Справа в тому, що так, у всіх була ідея, що Україна має бути єдиною, українська держава, але, на превеликий жаль, не було ось цієї єдності. Тобто потрібно було прийти до якоїсь однієї ідеї, потрібно було її донести особливо до людей, тобто простими, скажімо, такою мовою, так, показати людям, чому ми маємо об'єднуватися, чому в нас має бути єдина Україна.
На превеликий жаль, цього не було зроблено, і саме через це українська революція вона програла, проте вона стала таким поштовхом для подальших подій, там, наприклад, для розвитку армії дуже багато було зроблено, для розвитку авіації, для розвитку там, грошей, тобто для розвитку, знову ж таки, там, перший парламент був створений, взагалі, ось саме з часів козацтва, там 300 років тому, так, це був взагалі ось такий останній період, коли взагалі існувало якесь таке поняття, як українська держава. І ну, ось чому саме українські визвольні змагання, вони є важливими. Так, це такий дуже тяжкий, сумний період в нашій історії, але він є дуже важливим. Саме ось цей, воно дало поштовх до там подальших подій, які будуть у Другій світовій війні і вже за часів там нашої незалежності.
Я не знаю, наскільки ви згодні будете з моєю думкою, але мені здається, що програли тоді саме завдяки тому, що кожен бачив Україну по-різному. І треба було спочатку перемогти ворога, а потім вже нарешті будувати якусь країну, за що ми, власне, поплатились.
Так. Так, ну треба було просто об'єднувати сили, але у кожного було, на жаль, різне бачення. Хтось там бачив Україну так, хтось по-іншому. І, на жаль, так.
Власне, давайте поговоримо про ціну, яку заплатили українці. Голодомор почався. Що взагалі, як покарали українців за те, що вони українці?
Загалом, от у 1921 році Україна, на превеликий жаль, вона втратила свою незалежність, тому що між Польщею і Радянською Росією було укладено договір, Ризький мирний договір, через що Україна знову ж таки була поділена на дві частини. Польща забирала собі Західну Україну, а більша частина України тепер переходила знову ж таки під владу Росії. І ось саме з 1921 року по 1923 рік починається такий, ну, достатньо складний період, який ми знаємо як перший голодомор. Справа в тому, що було введено таку нову економічну політику, НЕП вона називалася, і саме по цій політиці було введено так званий продовольчий податок. Спочатку він склав 20%, потім він мав скласти 10%, але, ну, тобто в людей забирали зерно, в людей забирали їхнє продовольство, І, ну, якби ідея була така, що от ми зараз накопимо всі сили, так, а потім там продовжимо будувати радянську державу. Насправді ж це було просто примусово вилучення зерна. Тим більше, що, можливо, люди б на собі так не відчули ось саме це вилучення, якби у 1921 році не сталася посуха. А вона, на превеликий жаль, ну, відомо, що постраждали найбільше саме ось наші південні регіони, а, зокрема, і Запорізька область. Я не сказала про те, що в 1921 році Олександрівськ перейменували вже у Запоріжжя і, власне, була Запорізька губернія. Постраждала і приблизно 61% всіх врожаїв, які були по всій Запорізькій області, вони були знищені саме цією посухою. Люди голодали. З документів відомо, що приблизно 700 тисяч людей постраждали від голоду. Саме які жертви були, на превеликий жаль, невідомо, але дослідники називають цифру 500 тисяч померлих. Зрозуміло, що ця цифра вона може бути і більшою. Намагалися якось організовувати якісь їдальні, особливо там для дітей. Ну, але люди від голоду, вони божеволіли, вони починали там, вони приходили, вони гризли столи, тому що вони були дуже голодні. Там було з'їдено, ну, якби я так пам'ятаю, це документ, там, де описувалось, ось що зараз відбувається у місті Запоріжжя, що там було все з'їдено, всі там упряж будь-яка шкіряна, все було з'їдено, тобто все, що там рухалося, все, що можна було з'їсти, люди вони з'їдали це. А було навіть зафіксовано перші випадки людожерства в області, наприклад, я не пам'ятаю, який саме населений пункт, але там є той факт, що батько, там прийшла дівчинка до хати, вона попросила допомоги, тому що вона хотіла їсти, а батько її, там, чоловік, він її вбив. Вони разом з його родиною вони її з'їли, і потім там ще молодші діти також постраждали від цього. А в нашому музеї зберігаються такі, я вважаю, унікальні документи, які розповідають про період Голодомору. Зокрема, це листи 1923 року, які писали жителі міста, жителі села Заливне Новомиколаївського району. Там вони писали ці листи інспектору, вони просили, щоб ось знизили саме ось цей податок, тому що їхні врожаї постраждали від посухи, і окрім цього вони постраждали від так званої гейсінської мухи. Це така комаха, яка дуже полюбляє ось самі зернові культури, ну, зокрема і пшеницю. Тобто, ну, і люди просили для того, щоб Якось зменшити це, тому що у дуже багатьох постраждали врожаї, тобто вони були знищені, а вони мали це зерно віддавати. І ось вони просили цього інспектора, там навіть там акти вони складали всі разом, тобто там і жителі цього села, і там хуторі, які були поряд, вони складали ці акти і вони прохали для того, щоб якось знизити цей податок. На превеликий жаль, ми не знаємо, чим завершилося це звернення, тому що в нас є тільки от саме той факт, що вони зверталися. А голод вдалося подолати лише завдяки тому, що радянська Росія, вона вже не могла скривати той факт, що гинуть люди, особливо коли почалося це масово. І тому вони були вимушені звернутися по іноземну допомогу, зокрема, допомагали американці. Вони надсилали свої такі як сухпайки, і саме завдяки цій допомозі, можна так сказати, люди і вижили. Звісно, ті, хто жили там біля моря, там біля річки, їм було легше вижити, тому що вони мали змогу там виловити рибу. Але знову ж таки не будемо забувати, що посуха, тобто все посохло, знову ж таки, риби теж в річках могло бути мало.
Чому, на вашу думку, про цей голодомор дуже мало нам відомо? Тому що ми говоримо про голодомор 30-х років, голодомор геноцид, він в світі багатьма країнами визнаний, що це був геноцид. Чому навіть українці мало знають про голодомор в 20-х роках?
Ну, моя така особиста думка. Справа в тому, що всі, хто пам'ятали про цей голодомор, багато із них загинуло саме от у 30-ті роки. Ну, не всі, тому документи, які були, вони теж не зберіглися. Радянська влада до того ж, вона, як ми знаємо, багато чого ховала, вона це скривала, тобто будь-які згадки про голод вони намагалися приховати, там, прибрехати десь, так, або там подавали нереальні цифри. Ну, але здебільшого ті, хто пережили перший голодомор, вони, ну, такий варіант, що вони могли і загинути саме от в другому голодоморі.
Ми бачимо, що зараз сучасна Росія абсолютно не відрізняється від тих методів, тому що вони заходять на окуповані території, забирають продукти у людей, забирають сільськогосподарську техніку. Ми бачимо, в якому стані повертаються наші полонені. Вони також карають людей їжею. Це така психологія у них, як ви думаєте?
Ну, я думаю, так, тому що якби людина, вона для чого живе, ось саме тому, що її якби такі основні потреби, так, це ось їжа, тому що ми без їжі, ми всі, ми не можемо жити. Їжа – це, так скажемо, наше Наш такий топливо наше, так? Тобто завдяки якому людина може жити. І так, це такий, ось саме моріння голодом, це, ну, такий, воно дуже сильно впливає на психіку, тобто я вже казала так, що люди від голоду, вони просто божеволіли. І, ну, в такому стані, я думаю, людину дуже легко керувати, дуже легко можна там якісь свої наративи так, казати. Тому так, насправді моріння голодом – це така одна із, мабуть, найсерйозніших взагалі, скажімо так, питок, так, тортур, які взагалі можна спричинити до людини.
Росія ніяк не збагне, що то мало б стати для них уроком, а не посібником, мені здається. Я вам дякую дуже за цю розмову, було дуже цікаво.
Так. Дякую. Дякую.